З'явилася у нас додаткова подія. Не знаю, що там можна забрати. Не можна. В мене немає ліцензії. Без ліцензії береться, не береться. Рівнів вистачає. А от ліцензія буде вирішальною. Дивлюся, ви в чаті гри підняли питання. Буде локація нова, не буде локація. Навіть не замислювався на даний момент. Так як на цих вихідних 100% не буде. На наступних вже так, гадаю, 50 на 50. Можливо, буде нова. Недавно тільки була нова і знову нова вже на носі. І так кожного дня халепа відбувається. А ще й велика халепа на носі. Спеціально. Це коли у нас? Через 2 дні буде. Буде стара, нова також не можу сказати. Стара спеціальна, яка зараз, вона вже досить прокачана, гадаю, у гравців. І ставити її з боку власників гри, ну така собі справа. Більше ж грошей прийде, якщо нову поставити. Як багато забираються одночасно. От так би кожні нагороди приходили. Пару десятків відразу. 34 з 42. І далі вже пішли такі призи. Великі основні призи. Схиляюся, б ставили б нам подібну подію кожного дня. І вже якесь задоволення було б.
В цій події беремо більше призів, ніж в основній події. В основній події абсолютно нам нічого не світить. Звичайних гравців маю на увазі. Боси так і не ловив. Як з тими босами діяти? В мене тих виловів вже залишилось. Якщо один раз все закрию, то наступний раз вже в мене босів взагалі не залишиться. Як краще ці зловити або залишити на наступне? Також знову кажу, в мене їх там дрібниця залишилася, 100 плюс виловів в цілому. А в інших вас взагалі не уявляю. Ви ж там взагалі сидите без цих виловів. Це можна так колись досидіти до того, навіть в ті боси не втрапиш. Не буде виловів. От зараз використаю всі вилови, буде 0. А як мені тоді взагалі в наступні боси втрапляти, якщо виловів взагалі не буде? Хоча там з події з основної капля падає. Згоден. На першого вистачить боса. Виклики закрив з горем пополам. То виклики просто ловлю. Без всього просто. Будь-який той тип, як добре не потрібно елітні. Елітні в боси так і не закрив. Щоб закрити ті елітні, потрібно втратити більше в сотню разів, ніж що прокачаю на цей, мені вже без різниці. Максимальні рівні, не максимальні. Лише золото потрібно контролювати, щоб було. 13 зірок. Максимальна прокачка епічної і тільки залітає 13 зірок.
У мене підозра, той смайлик не дуже хороше означає. Навіть в якості відповіді не знаю, що тобі показати. Злий смайлик можу показати, самий правий, але якось недоцільно тобі злий смайлик показувати. Напишу таке. Знайомий нікнейм. Або це дубль нікнейм, або це оригінал. Непогано ще додатково додається в подію. Дуже непогано. Хороші призи. А як там є або немає одним гамузом все забрати? Так всім гамузом забирається. Так, здається, забралося. На пустому місці без напрягу зовсім нападало скільки різного добра. У мене таке відчуття, останню не дадуть забрати. Не схоже. Все-таки ліцензії не вистачає для останньої. А мені, по суті, вже й не потрібно. Все. Мені потрібні тільки незвичайні. Завдання я закрив. Залишилось поєдинки закрити незвичайні і наловити там чогось ще додаткового.
Дивлюся, ми забираємо кланом 15-й пакет, закриваємо. Будеш здавати поєдинок, не будеш? Не будеш, ну і добре. Віддам тобі поєдинок. Мені воно вже особливо не потрібно. Посилювачів непогано так падає. Також майже на рівному місці. До сих пір не зрозуміло, де в мене взялася ліцензія на цього міфа. Я його не грав взагалі. Де взялося? Закрили 15-й пакет. Всім дякую. Хто має можливість, хто додає ці вилови. Можливо, я ще щось підтягну. Можливо, ви знаєте, де брати ці вилови, то напишіть мені. Може, десь в нас вони даються. Раніше хоча б лихоманку інколи вставляють. От чому лихоманку кожного разу не вставляти? Питання, чому? І так нам та лихоманка абсолютно невигідна. Абсолютно невигідна. Там космічні потрібно рекорди. Втрачати посилювачі абсолютно космічні. Але все одно в тій лихоманки щось корисне да падає, ті ж самі боси. Пару десятків босів падає. Знову новий боса. Хоча б назву десь вказували. Ні назви, нічого. Так, два пакета здобув. Ще два, мабуть, не вдасться. Хоча по 5 не так багато, можна ще по 5 витратити.
Так і не можу зрозуміти, як вигідно по одному або купою. І так, і так пробував, щось не дуже воно мені показує. Не дуже видно, не дуже зрозуміло, як краще. Нарешті забрав в події наступну. Все до неї ніяк не міг дошкрябати. Тільки босами можна було. Особисто мені. 15. Цікаво, а ці боси нам зараховуються, як тільки ми його виловлюємо? Так, мабуть, так. Якщо зараз його першого виловлю, то відразу мені повинні відкрити. Чомусь нам локацію не змінюють. Завжди, коли боси роблять вилов на різних локаціях, а це на цій локації як є, так і залишають. Знову новий бос. Так, дали. Дали. Тільки задля цих пакетів і відбувається. А я ж використовував рідкісно, а чому? Чому в мене рідкісно до сих пір є? Або то я локації помилився. Я використовував рідкісні, а вони чомусь є. Може, це баг гри відбувся якийсь. Так, основна подія. Основна додаткова. Це я до цієї локації не дійшов прокачати всі приманки.
Вирішив всі не прокачувати. Ви мені казали, рекомендували прокачувати тільки міфічні і епічні. Я це зрозумів ваше, але не можу зрозуміти чому. Чому саме ці приманки? Невже їх вигідніше по грі отримувати? Звичайні ж і рідкісні також падають. Не відчув ще цього моменту, що епічні і міфічні краще відкривати повністю, прокачувати максимально, ніж звичайні і епічні міфічні. Дадуть дотягти, не дадуть дотягти. 381. 75-х дрібниці, але все одно якось нормально. Дрібниці, а приємно. Це зараз просто так не дадуть виграти. Всі намагаються виграти поєдинки і ніхто не здає. До кінця на відео також не буду це робити. Вигравати поєдинки. Вдасться, так вдасться. Не вдасться. Мені потрібно трофеї зливати. Поки зіллю до 2600, 2700, гадаю, поєдинок якийсь виграється.
Цікаво так, максимальна прокачка. Щось не схоже, що дадуть виграти. А це буде прикол, якщо там не вистачить якоїсь єрунди. Дивіться, який малий гравець, золоті перші медальки. І на таких великих трофеях. Аватарка стара. Не нова аватарка. Можливо, ще ці аватарки рандомно з пакетів випадають. Як там ті пакети називаються? Персоналізації. Пакет персоналізації. Інколи з них випадає такі цікаві речі. І аватарки, і вінки. Тло, підкладинка також цікаві інколи випадають. Також цікава справа. Дають аватарки, смайлики, вінки ті на голову, підкладинки в подіях за завдання виконуєш. А потім просто так, рандомно, ці ж самі аватарки, вінки випадають і так. Десь логіка відсутня. Якщо ви тяжко так даєте ці нагороди, то так просто потім рандомно давати. Так, забирається. Забирається. Це якщо вони зробили цю нагороду кожного дня будуть давати, то з кожним днем все тяжче і тяжче буде. А чому вони з епічної почали? Якось не дуже зрозуміло. Гарна така. Гарний вигляд в пакета. Так, ну що, все показав. В цьому квесті не знаю, що відкривати. В мене 25. Непогано, хороший пакет. Почали вставляти вилови. Вилови в нагороду почали вставляти. І ці хороші такі.
Нагороди. Рюкзак, гадаю, не потріб повний. А тут що за завдання? Сьомого рівня це в мене, мабуть, якісь космічні показники будуть. У мене такого немає. Так, де тут було цікаве? Що воно за маячня? Верша. Не пам'ятаю, як воно по-нашому називається це. Тут 15, а тут також 15. Може, також верша називається. Не пам'ятаю, як по сільському в нас. Ніколи такими снастями не ловив, тому й назви особливо. В мене вудка, звичайна, поплавкова. Це моє профільне завжди було. І риба моя. Карась, короп. Це те, що. Так, ну що, все. Ці ще зіграти. Ну давайте, що у нас тут? Перемогти. А тут незвичайно. Всього одна незвичайна. Можливо, якийсь рекорд зайде. 83 плюс. Ще навіть не 14 зірок. Гадав хоча б міф витягти на 14. Ні, так і не попався. До цього, здається, вилови в квесті не давали нам, а це почали давати вилови. Не схоже на гидотних власників гри. Як варіант, це топи могли вже задовбати власників гри, і ті вже змушені давати ці вилови. Реально тих виловів немає, абсолютно немає. Якщо не закинути грошей, Спасибі, ти мені дав приманку цю, мені однієї не вистачало. Всім дякую, хто мені дає приманки. Також всім дякую, хто в чаті нам пише різні речі, корисні та цікаві. Мені атмосфера в нашому клані в чаті подобається. Тихо, мирно. Вибачаюсь, інколи вас задовбую за чат, щоб не розтягували. Але, гадаю, краще, нехай буде стисло, коротко, ніж будемо роздувати ці чати, як у месенджерах, так і в чатах гри. Той, хто не має можливості грати, коли заходить в чат, якщо навіть заходить, це ж неможливо прочитати ці сотні повідомлень. Не туди вступив, де воно там. Не знаю, буду ще босів ловити, не буду. Не хочеться втрачати вилови, по-перше. По-друге, можливо, мої вилови в наступну якусь боси допоможе, коли не буде вистачати виловів. І тоді ці вилови мої допоможуть. Ну що це в тебе така слабенька, легендарна? Спробую тебе одним пальцем виграти в тебе. Ну вийде в мене. Ти також, дивлюся, намагаюся виграти однією рукою. Не хочеться витрачати посилювач. Та це і так тільки під відео виграю. Якщо б зливав, то хтось би да злив поєдинок і не потрібно було взагалі посилювачі витрачати. А що це тут такі погані призи були? Наче відкривав щось хороше, а воно в нагородах повне ге стало.
Наче особливо нічого не знімає, а так швидко час минає. Вже майже півгодини відео займає. Налаштовувався на якихось 10 хвилин. Відео буде недовге. А воно нічого не записав і півгодини вже. Не знаю, поки що не буду витрачати ці вилови.